Друзі, всім привіт! Коротше, ситуація така, сижу в кадіку. І як бачимо, у нас є помилка по трекшн контролю. Я, дивіться, замок просто зараз так швидко раз. І вона не встигла заглохнути, але все потухло. Перезагрузили автомобіль і помилка пішла. Починаємо їхати, наче все гуд. Наче все гуд. Рівненька дорога. Але зараз давайте я вам покажу. У нас є ось отам чуть-чуть спереду бугорочок. Як тільки жопа заїжджає на бугорочок, вперед нічого. Але коли ми включаємо задню, потихеньку їдемо назад, заднім лівим колесом на бугорочок, і у нас загорається трекшн контроль. Тачка, це в чому ця ситуація? Вона ріже е, мощність автомобіля, потужність. І проблема в тому, що коли ми на ходу їдемо, вона більше двох тисяч, зі слів власника, не розкручується. Спіралька моргає, то добре, одна проблема. Це у нас датчик е, температури е, охолоджуючої рідини. Але давайте перезагружу. І мене дуже смущає м- проблема з цією лампочкою. У нас ругається на відкриту кришку багажника, у нас тут розпашонка стоїть. І це, це той автомобіль, з яким я ковирявся з проводкою. З проводкою тут повна біда. І то, що ми на бугорочку заднім лівим колесом наїжджаємо на якийсь уклон на бугорочок, у нас вискакує помилка, наштовхує мене на, не на датчик А Б С, хоча могло. У нас не, гора, не загорається А Б С, у нас загорається трекшн контроль, який ріже потужність. Да й діагностика, не, не, ну, жодного згадування про датчик А Б С лівий. Нічого, але все одно ми заїжджаємо на яму. Я не знаю досконально, як влаштований цей автомобіль. Є тут датчик положення кузову чи немає, хоча можна і до нього прикуритись. Але я би ліз он туди. Ймовірно, тачка бачить, що в неї відчинені двері, і вона якраз в момент, коли ми заїжджаємо на бугорок, у нас двері стають наперекосяк. Кузов все одно гуляє. І, можливо, проблема тут. Тому зараз будемо шукати, буду показувати вам. Тобто оце, оце і оце – це все різні проблеми. Але оця ось проблема Це я їду назад. Оця і оця, ймовірно, вони заодно. Будемо розбирати замок, в будь-якому випадку його треба ремонтувати. Будемо розбирати його і, можливо, проблема піде. Буква Л. Логіка. Тому погнали, зараз заїжджаємо в гараж і будемо копати, в чому там біда, бляха-муха. Бо ця машина вже вдруге в мене, якщо бути точніше, десь в четверте, бо власник до цього ще декілька разів приїжджав, бо ми обговорювали наш порядок дій, що ми будемо робити. І тут, да, тут проблем дуже було багато, тут проблема була, ругалась по кондиціонеру, по тиску. Зараз вже все гуд, по кондиціонеру все чітко. Е- зараз чітко по датчику рівня мастила, бо там взагалі були проводи обірвані, роз'єма не було від злого слова зовсім. Але у автомобіля було відшито Е Г Р і валявся під, під капотом роз'єм вільний. І я подивився, не міг я знайти на датчик тиску роз'єм на розборках, бо ніде його нема, всі його відбивають. А виявилося, що датчик Е Г Р, той клапан перепускний, на ньому точно такий самий роз'єм, як і на датчику рівня мастила. Я просто його прибрав звідти, відрізав, заізолював, все красиво зробив, там запакував, що навіть не видно, що він колись там стояв. І цей роз'єм перекинув вниз на піддон. Знайшов схему в інтернеті, як проводи мають підключатись, підключив, і все тепер працює. Але помилки по кришці е- багажника залишилися. І трекшн контроль залишився. Тому копаємо, шукаємо, розбираємось, бо тут слідство ведуть колобки, як кажуть. Сил моїх нема вже ковирятись з цим автомобілем, але я знайду, я доб'ю його, бо щось так не буває. Жодна машина від мене так просто не поїхала. Що ще хотів сказати? В автомобілі висить помилка нуль тринадцять чотирнадцять, тільки вона висить в блоці А Б С. Це відсутній зв'язок з Е Б У, з основним Е Б У. Я так зрозумів, десь обрив, можливо, каншини чомусь. Але в чому нюанс? Власники подібних автомобілів, а саме цікаве, що це в основному Volkswagen, але гольфи шості, п'яті, четверті. Так от, у них проблема виявляється в, якщо я не помиляюсь, в сто дев'ятому реле. Але це для тих автомобілів, у яких старого зразка блоки запобіжників, салонний, підкапотний, там де номерні реле, вони внутрі з платами, тобто і у нас йдуть обриви по, по пайкам, по платам, тому там проблеми такі вилазять. Але цей автомобіль, я не пам'ятаю якого року, одинадцятого, по-моєму, і тут вже нового зразка, тут звичайні чотирьохконтактні реле безплатні, тобто без плати, нема плати всередині. Чому так виходить, не розумію. Е, Ймовірно, проблема там, але проблема точно не в реле. Друзі, що ми, до речі, робимо? У нас іде ось провод на А Б С. Ось він. Він отакий в свободному падінні, як кажуть. Зараз ми посадимо когось в автомобіль, запустимо його і будемо просто шевелити цей провід. Якщо у нас вискочить помилка, значить проблема в ньому. Якщо ні, значить тоді ліземо в дверку. Коротше, маніпуляції ті нічого не дали, тому зараз розбираю обшивку. Що мені дало е, якийсь результат, я притиснув дверку і вона погасила лампочку. От мені дуже цікаво відремонтувати цей замок і подивитися, як автомобіль буде себе чухати після ремонту. Якщо буде далі загоратись помилка, тоді будемо шукати десь, дзвонити, обдзвонювати датчики. Мені дуже цікаво подивитися показники датчиків А Б С, який бачить швидкість, який не бачить швидкість. Я вже передьоргав на А Б С всі провода і роз'єми, і все підряд. Проблема у нас не пішла, тому знімаємо оці дюпільки, гвоздики, знімаємо обшивку, дивимося, що там, дивимося, що з проводкою. Щось ну дуже мене тяне сюди в задню дверку, не знаю чому, але чомусь тяне. Тут гофри у нас немає, все гуд. Зняв обшивку. Все легко і просто, доступ відкрився, але тут у нас дуже все так замудрено, тому відкручуємо ці ось болтики, знімаємо тяжки і знімаємо замок, дивимося, що з ним не так. Відкрутив знизу замок, оцей ось на двох таких дванадцятигранниках тримається. І одразу, що мене дуже смутило, це оцей ось роз'єм. Максимально зелений, дуже якось не гуд йому. Чи що, зараз ми його розпінуємо, почистимо, помажемо. І тут те ж саме. Бачите, зелень присутня. Ми зараз розберемо замок, подивимося, що там взагалі відбувається з жабкою. Бо це все наче гуд, але ми не бачимо середини. Цей чехольчик просто знімається пластиковий. Ось бачимо, да, замки. Тому треба якось їх підковернути, щоб вони вийшли з зачеплення. Отже, дивіться, зняв цей чехольчик. Замок у нас, жабка, якщо бути точніше, вона виявила, що вона у нас розібралася. Але якщо заглянути всередину, бачимо, да, яка красота там. Тобто у нас оцей бігунок, він бігає туди-сюди.
І перемикає контакти. Але він настільки ржавий за те, що він живе майже на вулиці, що там повна біда. Тому зараз я знайду вихід з положення, як його нам привести до тями. Можливо, його треба розсверлити, чого, чого б я б не хотів би. І тому я вирішив розігнути чуть-чуть цю ось пластинку, щоб добратися до внутрішньої, помазати його, зібрати, склеїти, щоб він був герметичний, цей, ця жабка, ну або заміна замка ціляком. Але я від його відремонтую. Ви знаєте, я розібрав його. Розігнув отакусик, достав отаку ось штуку з зеленими контактами, зігнутими. Але дивіться, що відбувається всередині. Просто мрак. Ну тут увага однозначно мала бути, тому що так залишати не можна було. Да. А потім ми його почистимо і заклеїмо, щоб він працював гуд. Буква Б. Так, почистив ножки тут. Фокус. Почистив ножки тут, але ота третя ножка, вона у нас сама окислена. Бачите, да, вона ж був поганий контакт, гнити почала. І я її трошки напаяв. Вона йде до середини. А далі вона ховається чуть глубже, щоб контакт пропадав. Тобто у нас дві ножки ходять постійно, а одна ножка ходить там до середини і далі контакт з'являється або зникає. Тому зараз збираю і подивимося, що у нас вийде з того всього. Не знаю, але намагатись потрібно. І зараз розберу тут все, почищу цей роз'єм. Будемо дивитись далі, що відбувається з цим автомобілем. Дуже цікава історія. Дай-ка я розпакую цей роз'ємчик і витащу той зелений пін. Знімається ця кришечка. Зняв кришечку, а проводочок цей просто відвалився. Він тримався на одному волосочку. Тобто він просто вигнив всередині. Тому зараз достанемо, я щось підберу інше, щоб туди можна було вставити пін якийсь. І збираємо. Тут, звісно, десь підпаяємося, бо прийдеться цей проводочок гнилий а, прибирати. І максимально побільше. Зараз вичистимо його, подивимося, наскільки далеко. До речі, не дуже далеко, буквально два сантиметри я відрізав і далі вже все гуд у нас. Красивий проводочок, красива мідяха, тому зараз достанемо той пін, бо він щось не достається. І будемо щось вставляти інше, щоб все працювало гуд. В центральний замок, ймовірно, не будемо лізти, бо проблеми в ньому немає. Він, мабуть, спрацьовує, але із-за того, що концевик у нас не бачив, в якому положенні дверка, якщо бути точніше, він бачить, що вона відчинена, він не закриває її. Так, зібрав, пін поміняв, запакував все. Там є два отвори. В першому отворі вставляється роз'єм, бо я його витягував сюди, провід, а потім вставив загальний. Тобто там є два отвори, а якщо бути точніше, чотири. Болт, потім отвір для роз'єма, потім отвір для тяги, оцієї ось, і далі отвір для болта.
Зібрав. Зараз давайте я для початку подивлюсь, чи бачить авто відчинене, чи не відчинене. Так, багажник відчинений, світиться. Йдемо зачиняти. І воно в нас потухало. Я не знаю, що там далі світиться. А, двері відчинені. Але багажник зачинився. Поїхали тестувати автомобіль. Це сюди, а то туди. Так, і перевіряємо. Ну, понятно, чек спіралька то у нас друге. І зараз їдемо на ту ямочку. Ага, все. Все, загорілось. Шукаємо далі. Але багажник ми побідили. Це вже є плюс. Це вже є плюс. Знаєте, що ще? О, що я ще? Я перевірю зараз діагностику, хочу подивитись, як крутяться колеса при А Б С. Я хочу вам нагадати те, що якщо вам потрібен автоелектрик, да неважливо хто, майстер з ремонту двигунів або підвіски, будь-де, в будь-якій точці України, ви просто заходите на сайт VseSTO крапка ю а, посилання на сайт є в описі до цього відео. Швиденько подаєте запит, тобто ви заповняєте пусті клітиночки, вказуєте своє місто, ім'я і номер телефону. Ваш запит буквально за секунду розсилається по вашому місту між майстрами, які вам потрібні, і вони вже самостійно вам телефонують. А вам залишається обрати саме того майстра, який вам краще всього підійде. Геолокація, пропозиція по ціні нормальна, або відгуки на сайті – це ті критерії, по яким ви можете собі підібрати майстра. Тобто на все про все буквально хвилина. Ера пошуку, самостійного пошуку С Т О, обдзвонів і постійних е- відмов, скажімо так, перейшла кудись в небитіє, і тепер достатньо просто подати запит, і вам майстри, які зацікавились вашим запитом, вони вам самі зателефонують. Тому переходьте, подавайте запит, це все безкоштовно. Ну і погнали дивитись далі і шукати, в чому ж проблема з цим автомобілем. Що, добрався я й до передка, розсобачив отак ось машину, розрізав ізоляцію, бо мені трошки не сподобалося тут п'ятак натертий. Чуть-чуть ізоляція подовбана. Не знаю, побачите, не побачите. Фокус. Де ти фокус? Ну, є місця, але нічого критичного. Потім зняв роз'єм з блоку А Б С. Подивитись, каншина, яка йде, і вона ось у нас йде два провода.
Чорний з коричневим. Він скручується і пішов він отуда. Але як бачимо, місце тут, ось єлі рука залазить. Минулого разу я, коли робив цю машину, якщо бачите, а, отут ось все перебрав, всю проводку, жгут проводів. Але мені нічого не трапилось такого страшного. До речі, я отут виправив ком- кондиціонер. Роз'єм там всі діла, передивився, перечистив все. Ех. Але не бачу, куди жгут проводів іде. А жгут проводів іде от сюди. Тому моя задача зараз знайти, ось вона ця каншина. Два, два піна. Моя задача зараз прозвонити до салону, якщо є там де, де воно там з'єднується, а воно з'єднується десь під бардачком. Тут я зараз заізолюю поки що. І залишаю в розобраному стані. Не розумію, чому саме на задній швидкості вилазять проблеми. Проводка тут така страшненька. Переломи можуть бути сто відсотків і тут. І, скажімо так, атмосфера тут тому сприяє. Але тут не будемо хватати за все підряд, все-таки каншину перевіримо там далі, бо там я не перевіряв минулого разу. Але чому, запитаєте, чому поліз до блоку А Б С? Та тому що м, відсутній зв'язок з Е Б У саме в блоці А Б С. Розумієте, да? Який зв'язок між заднім замком і А Б Сом, чесно, не знаю, але я з замком мав, мав виключити це і перевірити. Можливо, автомобіль настільки розумний, що блокує е- швидкість, так як відкрита розпашонка. А там, до речі, замок був, і там був від'єднаний соленоїд. А він ото весь механізм той здоровий, то був соленоїд якраз. І я все з'єднав, зараз все відчиняється, зачиняється, все працює. Коротше, дивимось тут. А тут, слава Богу, нам ковиряться. Дай Боже, кліпсочки знизу. Бачимо, вони мають бути поворотними. Не знаю, як вони. Ага, да, вони викручуються. І дивимося, тут у нас пішла наша каншина. Ось вона, наша каншина.
Не знаю, як ми будемо перевіряти його, це все діло. Ось вона пішла. Будемо розматувати і дивитися. Так, щось тут, до речі, з фільтром щось натупашило. Да. А роботки тут. Коротше, якщо ми будемо показувати кожні дрібниці, то це відео розтягнеться дуже надовго. Тому наша задача зараз, моя задача знайти проблему, а потім вам все розказати. Отже, друзі, зібрав тут, провтикав по каншині, під капотом я теж зібрав. Там все гуд, звісно, це мене напрягає трошки, але добре. Все позбирав, не різав проводку отут на лонжероні, бо не знаю, є, чи є сенс. А, провтикав по каншині. Каншина там оранжевий з е, зеленим, по-моєму, і оранжевий з чорним. Вони йдуть поруч з тими, що я показав. Навпроти, я б сказав. І прозвонив я їх. Вони йдуть отут під оцією панелькою є блочок з червоним роз'ємом. Не знаю, побачимо, не побачимо ми зараз. Ось він стоїть. Блок Gateway. Gateway. Я так зрозумів, то і є блок каншини. До них, до нього приходить на піни всі, всі проводи, тобто все гуд, все клас. Але все одно я ще не тестував. Але я впевнений, що проблема не пішла. Хоча я зробив ряд маніпуляцій, які, в принципі, могли би нас наштовхнути на вирішення цієї проблеми. А ряд маніпуляцій — це що? Розібрав той блок, подивився, пропаяв контакти на ньому, бо щось вони мені не дуже сподобались. І за акумуляторною площадкою там був помаранчевий роз'єм, він був роз'єднаний. Не знаю, що це за роз'єм, так і не зрозумів, куди він іде, бо місця дуже мало. Я його з'єднав.
Все, що мені не подобалось, я трошки підправив. Ну і подивимося, як вона буде себе почувати. Вся проблема в тому, що я е, обмежений в часу. Мені автомобіль, на жаль, приганяють там на декілька годин, бо автомобіль працює, він працює і просто нема можливості інакше шукати проблему. Я так ненавиджу працювати, але тим не менш, треба ісходити із того, що є. Е, вже підзібрався, бо вже треба його віддавати. Якщо зараз я протестую, проблема не пішла, значить будемо назначати ще час і будемо ковирятись. Ненавиджу я так працювати, але, на жаль, є те, що є. Зато ми відремонтували задню дверку. Вона працює. Давайте я спробую показати, якщо в мене ключик, зараз гляну. Ключик у нас тут. Зачиняємо і дивимось. Не відкривається. Відкривається. Не відкривається. Все гуд. Так, невеликий ще вводні. Власник казав, що автомобілю полегшило, коли стала, стала сира погода на дворі. Коли було жарко, було так собі. Проблема проявлялась частіше, чи то рідше. Да, рідше. А коли посиріло, то частіше почала проявлятися. Коротше, от така ситуація. Я так подумав, подумав, думаю, бляха. А що е, відбувається, коли я на задній швидкості намагаюсь там, ну, загальмувати, да, наприклад, або на перекосячок автомобіль їде. Що відбувається? У нас шатається двигун, правильно? Ми трогаємося і всі діла. Коротше, я лазив, лазив, потім глянув, дивлюсь, лопнута ізоляція трошки, да? Ну, наче все тут типа терпімо. А сюди глянув. А ось у нас. І він шатається. І контакт з'являється, зникає, з'являється, зникає. І коли відірвався проводочок, на двох волосочках він тримався, у нас трекшн загорівся і тепер не вимикається взагалі. Я тут полазив. Зараз знімаю патрубочок на інтеркулер, щоб він мені не заважав. Буду розрізати тут провода і буду паяти. Погнали. Отже, шановне панство, Багато коментарів колись писали мені, але ось вам наглядний приклад того, що е, погода все-таки впливає на проводку і на автомобіль, і не розказуйте, що ні. Е, понятно, що я кивав головою, але робив по-своєму, тому що знатоки там завжди знайдуться, в коментарях будуть писати всякий бред, що це неможливо. Але тим не менш, проблему ми вирішили. Я покатався тільки що нормально, поїздив і задом, і там, де загорались помилки, вже вони не загоряються. А, був контакт, була зелень, було там два волосочка. Як тільки погода стала мокріша, цей провід почав контакт проводити, і воно все запрацювало. Тобто ця проблема почала рідше з'являтися. Як тільки сухо, контакт зникає і все. Я потрогав руками, провод надірвався, тобто ми знайшли проблему. Тому не пишіть подобної фігні, що там це неможливо, що погода не впливає. Повірте, коли ви пояснюєте майстру, то що це проявляється там в сиру погоду або звертаєте увагу на погоду, то без проблем можна знайти винуватця цієї проблеми, тобто набагато швидше. Сьогодні вранці власник цього автомобіля сказав, що змінилась ситуація, сиро стало, і трошки, я таки не зрозумів, чи то гірше, мені це не принципово. Сама суть, то, що ситуація змінилася, помилка почала, е, ця проблема почала проявлятися, чи то рідше, чи то частіше, але не так, як зазвичай. Понятно, що десь є у нас обрив, і ми його знайшли. Друзі, кому відео було корисним, доречним і кому сподобалося, обов'язково ставимо лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, читайте опис до відео, там багато є цікавої інформації. Там є посилання на сайт, де ви без проблем можете знайти собі майстра в вашому місті, майстра, який може вирішити вашу проблему, тому що ваш запит розсилається саме по потрібним, між потрібними майстрами. Ну і там є посилання на наш інстаграм, посилання на наш телеграм-канал, там ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Всім бажаю успіху, всім удачі в ремонтах, всіх обняв і пока.